Доброго дня, шановні глядачі, з вами як завжди Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Хочу показати, що роблять акції. Я вчора показував відео, що було пару пустих місць. Дивіться, що сьогодні робиться. Не встигаємо, чесно, складати трактори. Я вже механіків, які у нас займаються японськими тракторами, з завтрашнього дня переставляю на збірку китайських тракторів, тому що вже майже пустий майданчик. Ще передній ряд сьогодні хлопці додали трохи тракторів. Шифенги два додали. Трошки підлатали, а ззаді в нас виходить вже пусто. Поспішайте, компанія Міні-Агро Вінниця. Щас, щас самий слушний момент вибрати собі трактор, бо дуже багато акційних пропозицій, дуже багато акційних цін. Люди телефонують, ми не встигаємо розвозити. Тільки сьогодні чотири трактора поїхало до нових власників. Нагадаю, що акційні в нас джими, акційні ловоли, акційні булати ельки, акційні донфенги чотириста чотири, є акційні шифенги, ремені. Тому, в принципі, якщо ви побачите, вон багато тракторів ще в пачках. Завтра до нас прямує одна машина, сьогодні завантажилась на центральному складі з тракторами, і в середу вантажиться ще, ще одна машина. І там, до речі, їде SOLIS сто п'ять під клієнта. Чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе два А. Заїжджайте, завжди будемо раді допомогти підібрати вам помічника. До нової зустрічі!